Хто питав за Lexus? Класна тачка. Якщо серйозно, це є I S двісті п'ятдесят. тринадцятий-чотирнадцятий рік, це ще можна купляти ще більш-менш нормальною вигодою. Такі автомобілі продаються від чотирьох з копійками тисяч там, до семи, стають в Україні орієнтовно там, від одинадцяти з копійками там, до тринадцяти тисяч доларів в Україні без ремонту. З ремонту можна їх робити з незначним пошкодженням там, біля шістнадцяти-сімнадцяти тисяч. Да, в нас вони починають від шістнадцяти теж продаватися на авторі, але з яким нюансом там по триста тисяч кілометрів. Я думаю, ви, ви не захочете купувати автомобіль, де триста тисяч наїжджено. Трохи забагато. Хоч це і Lexus, і славнозвісна їхня коробка, і мотор може цього не витримати. Того дивимося на такому варіанті з Америки, сімдесят чотири милі, повний привід, незначні пошкодження. Плюс-мінус має стати десь біля чотирнадцяти без ремонту, шістнадцять хай стане він з ремонтом. Тут бампер, рихтовка невелика і задні фонарі. Все. У нас щось такі варіанти продаються плюс-мінус на ринку, це вже від дев'ятнадцяти тисяч і вище, з таким самим пробігом. То звертайтеся в компанію Intertrade, підберемо для вас любе авто, яке ви захочете. Та проконсультуємо по ремонту, по підбору, по всьому. Дякую за увагу!